Привіт всім! Ви на каналі Кондитерський калейдоскоп. І сьогодні ми з вами приготуємо тістечко Кейк Pops. Це невеличке таке бісквітне тістечко, покрите глазур'ю на паличці з різним декором. Для цього розтираємо підсушений готовий кавовий бісквіт або бісквіт з какао-порошком і додаємо до нього вершковий крем. Взагалі для основи тістечка можна використовувати як звичайний бісквіт, так і з наповнювачами. Добре перемішуємо і отримуємо однорідну пластичну масу, з якої формуємо невеличкі кульки діаметром 2-3 см. Далі розігріваємо шоколад або в мікрохвильовій печі, або на водяній бані. В мікрохвильовій печі розігріваємо імпульсно, кожного разу перемішуючи його в ємності, поки не отримаємо необхідну консистенцію шоколаду. Тепер беремо спеціальні палички для кейк-попсів. Їх також можна використовувати для виготовлення льодяників з карамелі. Тепер кожну паличку ми занурюємо однією стороною в шоколад, а потім вставляємо в сформовану бісквітну кульку. І в такому вигляді відправляємо в холодильник або морозильну камеру до повного остигання шоколаду. Робимо декор з розтопленого шоколаду, який заливаємо обережно в силіконові форми з різними візерунками та фігурами, після чого його відправляємо в холодильну камеру до повного остигання. Тепер охолоджені кульки занурюємо повністю в розтоплений шоколад, даємо йому трохи стекти і перекладаємо в підготовлену паперову форму. Шоколад дуже швидко застигає, так як наші бісквітні кульки добре охолодилися в морозильній камері або в холодильній.
Дістаємо з силіконових форм вже застиглі фігурки з шоколаду. Це декор буде для кейк-попсів. Їх можна робити різного кольору, різної форми, це вже за вашим бажанням. На поверхню ось цих троянд з шоколаду наносимо напилення серебристого кандуріну, це є сухий барвник. Кожна пелюсточка троянди з цим напиленням виглядає більш виразно і більш яскраво. Наносимо візерунок на поверхню кожного тістечка розтопленим шоколадом за допомогою звичайного корнета. І закріплюємо декор із шоколадних квітів на поверхні, поки шоколад ще не застиг. Оздоблення можна обирати різне. Можна просто посипати поверхню тістечка кондитерською посипкою. Виходять дуже гарні і смачні кейк-попси. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобався рецептик.